Можливо, вона ніколи не стала б такою видатною, якби не біль. Тоді на початку своєї кар'єри про Меріл Стріп ніхто не знав. Вона ще не отримувала сотні пропозицій від режисерів. Через кохання свого життя актора Джона Казале вона змогла отримати роль у фільмі «Мисливець на оленів», і там вони могли грати разом, бути разом, але щастя було недовгим. У зірки хрещеного батька у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році виявили рак. Йому залишилося жити недовго. Продюсери хотіли замінити Казале через його хворобу, але Меріл умовила їх залишити Джона в ролі, фактично ризикуючи і своїм дебютом. «Мені було байдуже, чи побачать мене глядачі. Я хотіла бути поруч з ним, і кіно – це був єдиний спосіб залишитися». Казале швидко згасав, і вона нічого не могла зробити. Біль і любов, які вона переживала в реальному житті, органічно перейшли у гру і зробили роль живою. Як буде згадувати Роберт Де Ніро, ми всі знали, що Джон помре. Вона грала для нього і з ним. Казале помер через кілька місяців після кінця зйомок. Він так і не побачив тріумфу фільма, який став проривом. І саме з ним Меріл отримала свою першу номінацію на «Оскар» і зробила крок у великий світ кіно.